Барабанщик поспішає, дрібно-дрібно вибиває. Тарара, тарара, на прогулянку пора. На колючий на бочок взяв листочок їжачок, потім ще один і ще, вкрився листям, мов плащем. Гарний хлопчик, козачок, прийшов в гості до діток. Він у бубон грає, діток звеселяє. Гоп, гоп, гу-ту-ту, вари кашку круту, підливай молочка, погодуй козачка.
Гоп, гоп, гу-ту-ту, вари кашку круту, підливай молочка, погодуй козачка. Віє, віє вітер, віє, повіває, листя золотисте з дерева зриває, і летять листочки з гілки на доріжку, шелестять по листю тупотята ніжки. Дуже люблять всі малята у веселі ігри грати. Один, два, три, чотири, п'ять листочки з дерева летять. Осінь, небо хмуриться, листопад на вулиці, а листочки опадають і тихесенько кружляють. Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала і барвистий гарний килим з павучком зіткала. Осінь, небо хмуриться, листопад на вулиці, а листочки опадають і тихесенько кружляють. Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала і барвистий гарний килим з павучком зіткала.